Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3758 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 696 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 8, 18, 28, 31, 45. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8690 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 65, 62, 34, 41, 63, 6, 50, 39, 7, 76, 8, 15, 47, 10, 13, 51, 12, 5, 57. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7543 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 5, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 5, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!